Чи підписники мого каналу. Радий вас вітати. Трішки затягнулось ми з відео цим. Повинно було воно вийти ще декілька днів назад, але трішки не вистачає часу. Зараз перед Пасхою дуже-дуже багато замовлень на ковбаску, на копчення, чим ми зараз безпосередньо і займаємося. І попередню свинку, як я й обіцяв, ми зарізали. Я говорив, що будемо різати. Зважили вже її. І все прорахували. І в цьому відео, так сказати, розкажу вам про шокуючу різницю між тим, як здати баризі і продати на сьогоднішній день самим. Я для себе порахував, ну, чесно, шок присутній був і не маленький. Ну, я й розумів, що яка різниця. Це більш буде корисне, мабуть, відео для тих, хто ніяк не наважиться продавати сам. Я багато разів говорив про те, що якби моя думка була така: просто не віддавати за ті копійчані ціни, які пропонує нам перекуп. Але, ну, чесно, зараз ось так сів подумав, ну, це, мабуть, не вихід диктувати свою ціну, тому що так чи інакше знайдуться люди, які будуть віддавати їм по тій ціні, що вони хочуть її купити у нас. Ні, в комплексах ціни теж познижувались, будуть брати з великих комплексів свиней. Так що не варіант, якби, я думаю, диктувати свою ціну. Лишається один варіант, той, по якому ми безпосередньо і рухаємося, і будемо рухатися надалі. А метод цей: зібрав замовлення, зарізав, розвіз людям. Що не по заказах не пішло, став на базарчику, допродався і горя не знає. Зараз ми безпосередньо, ось у нас тут коптільня в процесі, все добре. Люди скоро отримають хто посилочку, хто доставочку. Ось вони спочивають і навіть не здогадуються про те, що їх сьогодні стане ще на одного менше. Ну, не будемо на цьому дуже зупинятися.
Рахували ми свинку ту, яку ми зарізали, і від неї будемо вже відштовхуватися. Зарізали ми свинку, зважили її. Жива вага в ній була 160 кілограмів. Жива вага на сьогоднішній день у нас 50, 53, 55. Ну, ми порахували навіть по цій ціні. Ну, чуть-чуть зависили. Ми порахували по 60. Тобто, допустим, купити таку свинку вагою 160 кілограм. Ми отримуємо 9600 гривень. Це навіть я не враховую, що деякі бариги знімають іще в придачу 3%. Це без зйому 3%, тому що хтось, деякі знімають 3%, деякі беруть без цього. Тобто порахували, не вираховували. Тобто, жива вага, ціна на живу вагу, все, сума. Тепер рахуємо бензин, що треба ж приїхати машина їм, купити цю свинку. Це з точки зору, от, принаймні, от я є баригою, перекупом. Тобто, от я домовився за свинку, мені треба поїхати її купити. Тобто я виїжджаю з дому, їду, купую свиню. Тобто на бензин я рахую 200 гривень. Тому як зараз мені напишуть, та які 200 гривень, ціни на бензин, да коли їхати далеко. Не треба мені цих сказок розказувати, тому що ви далеко не їздите. Ви берете тільки те, що у вас є рядом. А якщо їдете десь далеко, то берете 3-4 свині за раз. І все рівно у вас не виходить за свиню більше, ніж 200 гривень на бензин. Рахуємо газ 200 гривень. Це для того, щоб її, ну, от зарізали ми, обшмалили, впекли хорошенько. І то на базар ніхто їх так не впікає, як ми впікаємо вдома. У мене вистачає заправки балона на 200 гривень для того, щоб зарізати на одну свинку. Потім ще додаємо 300 гривень на бензин. Це те, що мені потрібно розвести свої замовлення. Ті, що люди позамовляли, кому в одне населений пункт, кому в інший населений пункт. Точка роздачі замовлень в одному місці, але ж пересування з села в село все рівно ж витрачається бензин. Чого немає в перекупів. Вони вивозять на базар, холодильники і до побачення, вони торгують. Тобто ці ж затрати Справочки, як мені багато пишуть, порахуй містове, справочки і так далі. Ну ось у вас нема оцього бензина, а в мене немає містового. В сукупності виходить плюс-мінус те же саме, що у вас розходи, що в мене розходи. І так буде в кожного, хто буде в когось трошки більше, в когось трошки менше. Ну вони все рівно будуть. І будуть вони плюс-мінус такі. Ми не рахуємо зараз собівартість викормити цю свиню, якщо ви самі ріжете. Рахуємо просто, як всі люблять, чужі гроші. Купив, продав. Тобто наші затрати становлять в повному обсязі на таку свиню вагою 160 кг 10 300 гривень. От ми її зарізали, розробили, порозвозили людям, порахували кожне замовлення по свіжому м'ясу. Я не рахував цю суму, те, що я переробляю і заробляю на цьому ще трішки більше. Рахуємо все свіжим. Деяке м'ясо залишилося вдома для власного споживання, деяке м'ясо залишилося для переробки на наступні замовлення. Але все це м'ясо було пораховано як свіже. І на суму у нас вийшло, що ми вторгували за цю свиню 17 200 гривень. Ну, тепер беремо і віднімаємо 17 200 мінус наші затрати на цю свиню 10 300 і отримаємо заробіток на одній свині з перекупства 6700 гривень. Тепер давайте подумаємо, як воно виходить так, що получається за відгодівлю менше, за перекупство більше. Ну, я не хочу зараз нікому нічого доказувати, нікому нічого стверджувати. Я просто привів на собі приклад, що я зробив, що я порахував і як це все працює. Можливо, буде ще одним таким поштовхом людям для того, щоб на їхньому горбі, на вашому, на чиємусь ще не вилазили отак нахабно А заробляла людина та, яка його виростила, викормила, лазила біля нього і так далі. І повірте, забирає в мене часу на забій свині, якщо не враховувати переробку, це 2 часа часу, це її зарізать, обшмалить, впекти, достать внутрішності, розробити на півтуші. 2 години в мене виходить обвалка туші, тобто 4 години. І з 7 ранку до 11 це розвоз замовлень і те, що ми допродаємося на базарі. З 7 до 11 це ще виходить 4 години. 8 годин. 8 годин 6900. Нехай ще 2 години для того, щоб з'їздити, купити цю свиню і привезти її додому. 10 годин і майже 7 тисяч в кармані. Таким чином, навіть по одній свині в тиждень на сьогоднішній день заробітна плата в місяць 28 тисяч. А ну покажіть мені хоч одне підприємство, де можна піти звичайній робочій людині і заробити таку суму в місяць. Я не знаю. Раніше я на коксохімі, коли працював на гарячих батареях, да, в мене була така зарплата і більша була. Зараз і там немає таких зарплат. Я роблю для себе виводок, що у нас в країні заробляють тільки бариги. Чесним, ну як, воно в принципі якби і чесно, якщо не дурити на вагу там і так далі. Воно то чесно, якби це ніхто нікого не обманює, просто нахабно відношення до звичайних людей. Так що думайте, вирішуйте самі, як вам краще. Робіть висновки. Я думаю, проблем з продажею м'яса було б що продавати, як мені один чоловік написав. Було б що продавати, а ми продамо завжди. Оце золоті слова. Я завжди говорив, говорю і буду говорити, що краще віддайте на 10 гривень, там на 15, на 5 гривень дешевше людина, яка купує його собі додому на стіл, і у вас черга буде за м'ясом стоять, ніж здати отак, щоб на мені нажилися.
Так що, друзі, якось так працюємо. Ну, а тут наші відлучені та щасливі. Хто бачив шортс, хто не бачив, вже відлучили. Уже 5 поросят уже забрали люди. Сьогодні, можливо, повинні приїхати іще забрати, не знаю, очікуємо на дзвінок, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Потихеньку продаються. Кому цікаво, звертайтесь. Ціна 2800. Спочивають, їдять гарно. Знаходяться Дніпропетровська область, Солонянський район. Кого цікавить, ще не всі заброньовані, так що звертайтеся. Ну і на цьому будемо завершувати відео. Кому що цікаво, звертайтеся. Є відео на каналі по копченню. Також можна замовляти. Копчення відправляємо новою почтою. Заморозку зараз не відправляємо. Її, в принципі, нам не вистачає навіть свіжого тут по місту розпродуватися. Так що якось так працюємо, біжимо далі. Копчення в процесі. Готуємося до забою наступної свинки. Сьогодні ще одна свинка відправляється на Радугу. Всім на все добре, буде все гаразд і у вас, і в нас. До нових зустрічей.